Вітання всім грибникам. Сьогодні 24 серпня, День Незалежності. Ну, вирішив я проглянути трошки ліси. Вибрався в Сколівські Бескиди. Ситуація неприємна, грибів практично нема. Майже все пропало, все перестало рости. Чи то спека подіяла, чи то якісь інші фактори впливають, але з грибами достатньо тугенько. Ну так от ходиш, ходиш, десь поодиноко попадеться. Он такий, як оцей гарненький виму. Але він ж не молодий. Приросту молодого нема зовсім, нічого, ніякого. От бачите, у нього вже жовте піднебіння зеленкувате. Він вже стоїть декілька днів. Ну, якщо от за 4 години пів відра, ну, це практично нічого. Ходиш, ходиш і всяку всячину підбираєш. А місця хороші, гарні. Вроді би і новий місяць з 18 числа. Правда, я дуже-дуже скептично відношуся до питання нового місяця, тому що ніколи воно не справджується. Цьогоріч, наприклад, вже четвертий новий місяць, четвертий по рахунку. І як почався 18 числа, так відразу і гриби пропали. От, і думаю, що почнуться десь числа біля 30-го. Ну, от отакі от попадаються. Ну, але ж воно старе. Це вже гриб, якому 4 дня. Нема жодного молоднячка, нема жодного ніякого приросту. Так що з новим місяцем не знаю. Цього року вже кажу, повторююся, вже четвертий новий місяць я споглядаю, і на новий місяць грибів нема. Вони починають рости десь, коли набирається повня і починає спадати. От тоді вони ростуть. От до нового місяця, до минулої п'ятниці я ще збирав непогані гриби. На даний момент от уже обійшов 4 години, дуже багато гарних, потужних, хороших грибних місць, але знахідок нема, всього-навсього якогось половина відерка. Ну що ж, перевіряю я таку інформацію на рахунок нового місяця. Ну, не схильний я в то вірити. От як повний місяць, то є хоч якесь пояснення. Він якнайближче до землі, впливає на припливи, на відпливи, як би то кажуть, тягне за вуха і сік в дерев, у стовбурах дерев, і гриби витягує наверх, вони тоді вилазять. От в даний момент, скільки раз не перепровіряв, ну, як на мене, воно не відповідає дійсності. От якось так приблизно воно все виглядає. І нічого з тим не подієш, бо нічого з тим не подієш. Якісь фактори впливають. І дощик був позавчора, вночі дуже гарний, і земля волога, і сонечко світить, і відпар є, а якийсь фактор ще все-таки грибам не дає рости. Ну, будемо дивитися, спостерігати. Далі по чуть-чуть дивимося, а там буде видно, як воно буде, в яку сторону обертатися грибна справа цього року. І так, вітання ще раз всім. Ну що ж, ціле годинне блукання. Ой, так і не принесло бажаного результату. На жаль, більше білих грибочків знайдено мною не було. Як не дивно. Хороші гарні місця не родить абсолютно. Як було, так і є. Ну що ж, що робити, зато знову попав на чудову колонію лійкоподібних лисичок трубчастих. Ну от. Ну що ж, буду займатися цією справою. Вони теж хороші. Раз немає інших грибочків, то буду сидіти цілу годину, щипати цю смакоту. Може, сьогодні чи свято будуть смажені лисички. От дивіться, як їх тут багато. Та тут капець. Тут хіба терпіння і можна сидіти щипати до вечора. Там далі подивився. Далі вони ростуть. Ну що ж, не одними білими краситься ліс. Інші грибочки також достойні уваги. Тому країна Грибландія перериває трансляцію. Іду займатися збором лисички трубчастої, лійкоподібної, смачної і запашної. До нових зустрічей, можливо, за декілька днів грибна ситуація і покращиться. А поки що лисички, лисички, вперед до лисичок.